Мої вітання вам, друзі! Увага! Вересень принесе справжні зміни практично для кожного українця. Традиційно вересень – це місяць, коли в Україні змінюється все: пенсії, виплати, тарифи, освіта та навіть нові правила для людей. Влада каже, це все для нас, але чи відчує кожен ці зміни та чи будуть вони відчутні для наших кишень? Сьогодні я постараюсь вам розказати всю правду від нових надбавок до пенсій, цін на газ та навіть нових предметів у школах. Тримайтесь, бо деякі рішення вас здивують, а деякі, на жаль, дійсно можуть роздратувати. А поки ми перейдемо до надважливої такої теми сьогоднішнього нашого відео, я попрошу вас написати власну думку в коментарях. Як ви думаєте, чи принесуть ці зміни щось краще для людей, для простих українців? Чи владі краще зайнятися чим-небудь іншим? Також, будь ласка, пишіть, з якого міста України ви бачите це відео. Це нам дуже важливо, це нам дуже допомагає розуміти географію наших глядачів. Дякую кожному, хто пише, звідки він бачить це відео. По можливості стараюся відповідати на кожен ваш такий коментар. Отже ж, що ж чекає нас у вересні? Перше, це стосується, звісно, пенсіонерів. Що чекає на пенсіонерів у вересні, це додаткові гроші. Ну як додаткові гроші? Їх вже, я так розумію, ці категорії вікові і так отримують. 70-74 роки плюс 300 гривень, 75-79 років плюс 456 гривень, аж така точність 456 саме, 80 плюс аж 570 гривень. Звучить дуже красиво, правда? Але чи відчує це людина, яка щодня платить за газ, ліки і харчі? Далі. Дуже цікаво, якщо ви виграли суд із пенсійним фондом, якщо він у вас такий був, тепер вам повинні виплачувати борг щомісяця. Не чекати роками і не потрібно буде випрошувати. Це велика перемога, але, як завжди, питання, чи виконують вони свою обіцянку і чи взагалі таке буде. Друга надважлива тема. У мене вже було відео на каналі про те, що пенсіонерам потрібно пройти ідентифікацію, бо можна втратити свої виплати. Отже, це стосується тільки людей за кордоном та людей з окупованих територій. Тут треба бути дуже уважними. Кожен, хто живе поза Україною або на тимчасово окупованих територіях, мусить пройти підтвердження особи до кінця року. Якщо цього не зробити, можуть відрізати від виплат.
Зокрема, не повністю забрати, звісно, виплати, їх просто заморозять до того моменту, поки ви не пройдете ідентифікацію. Стосується це тільки тих, хто за кордоном, та тільки тих, хто знаходиться на непідконтрольній території України. Всіх інших це не стосується, всім іншим ідентифікацію проходити не потрібно. Це дуже важлива інформація, ви задавали дуже багато питань в коментарях, ось вам точно відповідаю на це запитання. А всім іншим можна не хвилюватися. Пройти цю ідентифікацію начебто можна навіть онлайн, але ж це в кого є смартфон, ви можете, наприклад, за кордону пройти цю ідентифікацію онлайн, але тільки особисто. Тобто ви повинні там через Дію зареєструватися чи через банкінг і її пройти. Якщо ж ви живете на непідконтрольній території України, так само це можна зробити, але я, правда, не знаю, наскільки воно буде працювати. І плюс, це ж, розумієте, це в кого є смартфон. Це добре, в кого є смартфон. А в кого смартфона нема, то як їм іти до пенсійного фонду, до якого пенсійного фонду, наприклад. Тобто, ну, про це держава знов-таки не подумала, але такі правила ввела. Якщо ж у вас немає смартфона чи у вас немає нічого, то вам потрібно чи йти у консульство, чи потрібно приїжджати в Україну і йти в пенсійний фонд, аби ви отримували цю пенсію. Тобто в будь-якому випадку цим двом категоріям людей ідентифікацію пройти до кінця року потрібно, бо ви можете втратити свої виплати. Далі пішли. Для переселенців уряд залишає виплату ще аж на півроку. 2 тисячі гривень для дорослого і 3 тисячі гривень для дитини чи людини з інвалідністю. Але, увага, якщо ви маєте депозит понад 100 тисяч гривень, купили квартиру чи авто, держава може сказати, грошей вам не буде. І ще одне. Це нове така нововведення – іпотека для внутрішньо переселених осіб. З вересня стартує оновлена програма «єОселя». До 70% першого внеску компенсують, до 70% платежу протягом року і навіть 40 тисяч на страхування і комісії. Тобто, таким чином, начебто мрія про власний дім стає ближчою. Але чи зможуть прості люди реально отримати ці гроші? От тут, як завжди, в нас питання. Далі, школи, студенти та вчителі. Вересень – це завжди про навчання, новий навчальний рік. Але цього року воно особливе, так можна сказати. Навчальний рік подовжили до 30 червня. Чи потягнуть це діти і вчителі, невідомо. Навіть у прифронтових областях можна відкривати класи, але лише якщо поруч є укриття. Головне – встигнути вивести дітей до того укриття, правда ж? Якщо, наприклад, у нас загроза балістики і насправді щось летить, я не знаю, як в школах можна встигнути вивести дітей до укриття за одну-дві хвилини. Це моя ж таки думка. А тепер головне. У 8 класі вводять новий предмет – фінансова грамотність та підприємництво. Дітей вчитимуть рахувати гроші, але чи навчать чиновників не красти? Розумієте?
Тобто про гроші це дуже гарно, фінансова грамотність, підприємництво, але чи буде воно так знову ж таки працювати в Україні, чи це дійсно цей предмет потрібен дітям? У 10-11 класах захист України. Це вже не просто уроки, там і медицина, там і кібербезпека та все тому інше. Хлопці і дівчата разом, а викладати можуть навіть ветерани. Вчителям обіцяють надбавки до 2600 гривень. Нарешті, скажете ви. Але чи вистачить цього на інфляцію, якщо ціни в нас ростуть кожного дня вище все і вище? А студенти другого курсу, наприклад, тепер будуть проходити обов'язкову військову підготовку. Думаю, про це ви вже чули. Тобто навчання – це вже не лише зошити і лекції, а й справжня дисципліна. Ну, може, воно, знаєте, і на краще. І ще приємна новина – президентські стипендії. У ПТУ це понад 6 тисяч гривень, у коледжах 7,5 тисячі гривень, в університетах понад 10 тисяч гривень, а аспіранти можуть отримати майже 24 тисячі гривень. Це все гарно звучить, але чи отримає більшість звичайних студентів бодай половину цих грошей, знов ж таки під питанням. Ну, а тепер моя така улюблена, але болюча тема – комуналка. Газ залишили по 7 гривень 96 до квітня 2026 року, я вам хочу нагадати. Добре, що не більше, але вже і не так дешево. Ну, тому що мало того, що така ціна на газ, плюс ще доставка, так і ціни на продукти і на все інше влетіли просто вгору і продовжують летіти. Електроенергія поки що без змін до жовтня, 4,32 за кіловат. Вночі половина, нагадаю, в кого що лічильники стоять двохфазні, ну, типу день-ніч. А от обленерго підняли тарифи на розподіл. Нам кажуть, вас це не стосується, але ми ж знаємо, що все одно заплатить споживач. Ну, тут будемо дивитися, як воно буде працювати. А ось з жовтня там ще не ясно, можуть і світло нам ще з вами підняти, і ще більше. І тут такі інші зміни. Заяви на соцдопомогу можна подавати тепер онлайн. Ну, нарешті, скажете ви, але якщо ви подаєте заяву на субсидію чи на соцдопомогу, не, ну, у вас може і не бути телефона, правда? Тому що, наприклад, це ж подають люди, у яких мало фінансів, а телефон зараз коштує дорого, ще інтернет потрібно оплачувати, але начебто нам кажуть, це буде дуже зручно. Ну, так само, як і з пенсійним фондом. Як воно буде працювати, звісно, ніхто ж не задумується над цим. Усиновлення дитини також тепер оформлюється навіть у Дії. Повістки військкомат тепер з бодікамерою. А ще повертається строк позовної давності. Війна більше не є причиною заморозити судові справи.
Отже, як бачите, вересень 2025 року – це справжній тест для країни. Пенсії, тарифи, школи, військова підготовка і навіть нові правила для переселенців. Але головне питання – чи допоможуть ці зміни нам, простим з вами людям, чи це лише знов-таки нові обіцянки чиновників? А тепер надаю слово вам. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яка зміна для вас найважливіша і чи відчули ви вже встигнули відчути ці вересневі нововведення на власному житті? І як ви вважаєте, чи взагалі корисні вони? Тому що, от, на мою думку, так, начебто воно звучить все дуже гарно і все класно, але, от, наприклад, з пенсіями знов в мене питання. А якщо людини реально немає смартфона? Що, за кордоном людям не важко жити нашим? Важко. Що, на окупованих територіях людина має інтернет і смартфон? Як їй прийти до пенсійного фонду і пройти ідентифікацію, розумієте? Чи, наприклад, вони зараз взагалі хочуть ввести будь-які там зміни, що ви можете в пенсійний фонд повідомляти про зміни в своєму житті, зобов'язані це робити, наприклад, якщо ви вийшли там на роботу, чи ще якісь зміни у вас в житті є. Ви можете також це все через телефон, через Дію, через кабінет в пенсійному фонді. Це добре, якщо в половини пенсіонерів є смартфони. А якщо в людини немає смартфонів, адже у нас пенсії залишаються, ну, бажають залишати кращого. У нас пенсії маленькі, а ціни величезні. І тут ціни і на їсти величезні, і на ліки, я взагалі мовчу, розумієте? Але ми вводимо такі начебто хороші нові тенденції, які повинні працювати. Так, вони полегшують життя в країнах з достатнім рівнем заробітку та фінансів у людей. Там це дійсно полегшується, життя полегшується людям. А чи буде воно в нас так працювати? Ну, напевно, не буде. Тому що не всі мають смартфони і будуть черги до пенсійного фонду все одно. Так само, як і ось, наприклад, дуже багато про те, що пишуть там онлайн можете подати заяву в пенсійний фонд. І це добре, якщо пенсіонер знає, як це робити, і в нього є смартфон, і в нього є інтернет, чи йому хтось допоможе. А якщо не допоможе, що йому робити? Все одно йти у пенсійний фонд. І добре, якщо людина, дай Боже, зможе дійти до пенсійного фонду. Так само, як і з тим, що школи, да, навіть при фронтових областях, в районах, точніше, перепрошую, можна, тобто відкривати класи. А вибачте, а як за одну хвилину школу вивести в укриття? Ну, я також цього дійсно не розумію. Ось такі справи, друзі. Пишіть вашу думку в коментарях. Дякую вам за перегляд цього відео. Я так сподіваюся, що ця інформація була вам важлива і ви зрозуміли, про що йдеться мова. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, також можете писати в коментарях. Головне нам з вами мирного неба, тихого вечора. Віримо у те, що скоро настане мир. Та слава Україні! Тримайтесь, друзі!